Мальчик з пальчик. Цукрова кукуруза почала рости.
Так, це у нас пьострий, а справа Прима України. Дакота Колі Підзюри. Це також він. Далі Зоренька. Хелена. Торнадо. Байконур. Катюша. Сигнальні гроздочки. В прошлому році посаджено саджанцем. Кущик Миколи Опришка чотири сорок три. Також сигнальна гродочка. В прошлому році посаджено саджанцем. Алдіка. Так. Ну і огірочки. Пройшовся, грядочка невеличка така. Ну вже пів відра огірків є. Це вже ми збираємо, мабуть, третій раз. Це саме найбільше. Школочка росте, потихеньку підв'язую, деякі вже до другої підв'язувати треба вірьовочки. Такий виноград посаджений в прошлому році. Це рататуй, який весною підмерз, зрізаний, і пішла почка ось і знизу. І зав'язалася одна гроздочка рататуя. Тут ось за рататуєм благородний или дніпровський манікюр. Сама така красива гроздочка. Тут теж опилення. Там у мене є привитий. О, вже давно росте, вже років три на чотири. То там так не опилилося, не такі завзя. Це красиво, гарненько, корні собственний. Набирає розмір, красоту свою Енергодар. І там.
А рядом. Так, тут теж молодий кущик, це, мабуть, арарат росте, посаджений осінню. Ну, а це у нас вже Сюзанна. Отака Сюзанна у нас. Тут отаке з горохом опилення. Тут пізніше опилювалися, ну теж гарненько. Ягода буде крупна, красива, вкусна. Сюзанна. Так, тут у нас ось набирає красавчик. Отакий. Треба було підкладувати під гроздочки, щоб на землі не лежали. Красавчик. І рядом кумір. Одна, мабуть, гроздочка зав'язалася. Кущик куміра. Ні, є ще невеличке. Ну, а це побачу і кумір в цьому році. В слідуючому ряду починає ряд находка Калугіна. Отакий він зараз. О, О, там внизу є, там здорова є така ягода крупні. І за находкою Калугіна сигнальна грудочка Айвенго. Корнесобственний, корнесобственний кущ. Така грудочка. Ну, це перша сигнальна гроздочка. Айвенго. Також крупна ягода. Далі тут Ламборджині, також корнесобственний. На ньому нема нічого. А рядом взльотна полоса. Отакі дві гроздочки, більш немає. Посаджені і ті, і ці кущі були всі. Ну це слабше пішов ще один. Ламборджині слабо пішло, а воно кущик. Ось це подарок Білорусі. Взагалі не хоче, не хоче. Перед вами соперник. Такий стан він. Сьогодні у нас сьоме липня. Соперник. Рядом же ж флагман. Так. Отакий флагман. Ось він теж.
Сама красива грудочка. Слава Україні! А тут вибрали цибульку, вона раніше посохла. І отут ряд є. А ця ще стоїть. Та буде, що зараз зелена, та, звісно, буде крупніша. Перед вами кущик, навіть не один кущик, а три кущика посаджені років чотири назад. Це Каберне Дорса. В цьому році я повинен побачити дуже гарний урожай. То було мало, в прошлому році град побив, але в цьому році поки отакий чудовий стан Каберне Дорса. Нічого я не вдаляв, залишив все. Грозді тут крупні. Каберне Дорса. Отаке. І одну ветку вивів на гору, на арку. Сюди. Уверх підняв, воно росте. Тут з вулиці він отак виглядає. А це такі квіти, лілії і рози. А це роза та, що перший рік у нас в прошлому році посадили, в цьому перший рік почала цвісти. Та, що плететься. Були квіти одні, тюльпани, нарциси, там ще. А зараз такі лілії.
Цвітуть і радують наше око. А це в цьому році зроблені прививки, три сорта яблуні. Це саме гірше пішов. Такий воздушний отводочок. Вчора начепив. Буду чекати корнеобразування. Через місяць-півтора з'явиться. Це форма винограда. Журавчик червоний. За такими ягодками журавчика червоного. Дві грудочки. Одна невеличка і друга. Перше сигнальне плодоношення.
Мокра картошка. Коли дощ був. Ну, дощ.
Скільки їх багато?
Чотири, п'ять,
Чотири, п'ять. А ну ще, ще є.
шість, сім, вісім, дев'ять. А він появляється. Картошка ще може рости. Вона зелена ще баб.
Видно сорти. Дугою один сорт, другий сорт і третій сорт. Видно. І по кольору. Це торнадо, да?
Я даже не знаю, там де. Да.
Якщо торнадо, то розова. Угу, угу.
Да. Ще мілко росте ще.
Різно, да.
Ну, я не в захваті од неї. Проти того, що показували на відосах, яка в людей росте, то в нас це фігня. Це не картопля.
Оце торнадо таке. Поливалось таке, як усі.
Ще нав'язано, звісно, дивися, ну чи воно виросте.
Угу.
Чи воно виросте, чи ні.
Може, для нашого ґрунту не підходить, да?
Ну да.
Так, а це княгиня картопля. Тоже пробне перше копання. Ми вже в прошлому році вона у нас була, сподобалась, і в цьому році посадили.
Ну, з краю, може бути не дуже й хороший.
Перш, ну, перший, першу ямку, яка буде, така й буде.
Ага, яка це княгиня? А, княгиня. Це розова. Розова.
А ну скільки картошин.
Три, чотири, п'ять, п'ять. І все, чи що? Оце така княгиня.
Угу.
Походу, да. Ой, росте.
Да.
Вона ще.
Так, зараз копаємо картопля. У нас тут бірочки стоять. Sensation.
Ага. Ще в'яжеться даже. Це садили.
М?
То садили.
Угу.
То, наверное, може, перша теж сенсейшн внизу там досаджували ми.
Може.
Тож диви, яка вона. Багато у кущу, но ще вона росте. Ще рано її копати.
Ще дві штуки. Та, колодязь копаєш. Корні від винограда ростуть.
Ось ще.
І воно ще.
Ось ще.
Оце Sensation. Який це сорт?
Скарбниця.
Скарбниця.
Да.
Та її ще рости та рости, бадилка набрала зелена.
Та да. Та ще мала вона буде.
Жінка копає, а я знімаю. Не довіряй мені. Поріжу.
Три, сім, вісім штучок, да? Дев'ять.
Та ще ж не все викопала.
Небагато.
Все. О. Відро. На.
Так. Це теж ось молодий кущик, в прошлому році посаджений. Це Золотая королева. Тоже перві сигнальні грудочки. Жовта, рання, гарна. Повинна бути. І, і он там ще одна грудочка, Золотая королева. А це ось лілія, яка здорова. Скільки цвітків. шістнадцять штук на одній.